Скільки хороших ідей, яким або взагалі не судилось відбутись, або ви закидали їх на половині шляху, виникали в вашій голові. Мені, як людині, яка ким тільки не була, і тіктокером, і моделлю, і бізнесменом, це доволі знайомо. У цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, чому ми не доводимо справу до кінця та як на це впливають завищені очікування. Одного ранку після прогулянки зі своєю собакою я валявся на ліжку і в черговий раз обновляв статистику на YouTube по своєму останньому відео. Я знову був роздратований та частково засмучений через те, що не набралось стільки переглядів, як я планував. Це викликало в мене негативні емоції і навіть пролетіла думка видалити свій YouTube канал. Але саме в цей раз я сказав собі: «Стоп, я продовжу знімати відео». Але спочатку розберусь, чому як тільки я починаю щось робити, виникають такі емоції та бажання закинути цю справу. Повернімось до ситуації, після якої в мене виникло бажання видалити свій YouTube канал. Почнемо з кінця. Останнім етапом у цьому ланцюгу була думка закинути знімати відео. Їй передувала емоція у вигляді розчарування та засмучення. Вона, в свою чергу, виникла від того, що не набралась така кількість переглядів, на яку я очікував. Тобто причиною цього всього стану стали мої завищені очікування. Цим все зрозуміло, а що робити, щоб їх позбутися і щоб вони не псували нам життя? Чому ми ставимо перед собою завищені очікування? Перше, ми недооцінюємо важкість досягнення результату. Коли ми дивимося на досягнення інших людей, ми бачимо тільки успіх, але не помічаємо кучу падінь та невдач. Тоді в нашій голові виникає хибна думка, що досягнути того ж, що й досягнув хтось інший, не так вже і важко. Друге, великі досягнення – це велике задоволення. Існує купа наукових досліджень на тему виділення гормону щастя, і всі вони говорять про те, що найвища його концентрація спостерігається перед отриманням нагороди. Тобто в моїй ситуації це тоді, коли я закинув нове відео і сиджу, чекаю на перегляди. Ну і зрозуміло, що відбувається, коли їх немає. Немає гормону щастя. Третє – це завищені очікування від батьків в дитинстві. Тут, я думаю, детально зупинятись не потрібно. Кожен знає свої проблеми внутрішні і звідки вони походять. Давайте більш детально зупинимось на тому, як позбутись завищених очікувань. Перше – це приберіть зі свого життя порівняння себе з іншими. Набагато краще буде зосередитись на своїх досягненнях і побудувати ефективну систему. Наприклад, ще два тижні тому в мене не було YouTube канала, а зараз він є і на ньому вже чотириста переглядів. Так, якщо порівнювати з топ-ютуберами, то це зовсім мало, але якщо порівняти з самим собою, то це на чотириста відсотків більше, ніж було два тижні тому. Друге – це техніка подвійних стандартів. Подумайте, що б в такій ситуації ви сказали своїй близькій людині. Часто буває так, що до себе ми більш сурові і вимагаємо більших результатів, ніж необхідно. Чи сказали б ви своєму другові, що через те, що він недостатньо працював над відео, воно не набрало тисячі переглядів? Звісно, що ні. Ну хіба що ви якийсь моральний покидьок. Третє – це ставте межі очікувань та уникайте їхнього завищення. Дуже легко потрапити в пастку завищених очікувань, коли немає розуміння адекватних меж. Я, наприклад, переглянув свої вимоги стосовно переглядів і поставив собі ціль, щоб кожне наступне відео набирало на п'ятдесят переглядів більше, ніж попереднє. Тоді, до прикладу, перше відео має набрати п'ятдесят переглядів, десяте п'ятсот, а двадцяте вже тисячу.
На мою думку, за двадцять відео дійти до тисячі переглядів – це хороший результат. Але це життя, і бувають різні моменти, коли навіть реальні результати можуть не потрапити в межі очікування. Це абсолютно нормально, і варто більше зосередитись на пошуку шляхів досягнення цих результатів, ніж на самих результатах. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. З вами був Олександр Голуб та до нових зустрічей.